Мешканці села Бахів Дубівської громади скаржаться на роботу деревообробного підприємства. Обурені люди звернулися до Державної екологічної інспекції. Мовляв, підприємство цілодобово працює у приміщеннях колишніх корівників. Через їх близькість до житлових будинків селяни потерпають від постійного гуркоту обладнання. Раз, кажуть, рівень шуму можна порівняти із залізничними коліями, по яких постійно рухаються вантажні потяги. Тому неможливо спілкуватися на своєму подвір'ї, не підвищуючи голос, до того ж через це людям не чути сигналів повітряної тривоги. Також волинян турбують викиди у повітря, а саме дим, який періодично вкриває все село, та тирса, запах якої постійно присутній у повітрі, яким мешканці дихають. Тож відчинити вікна, щоб провітрити оселю, фактично неможливо. Власники підприємства, сільський голова та правоохоронні органи певнять, на звернення селян не реагують. Тож жителі Бахова сподіваються, що проблемі зарадить Держекоінспекція. Ми поспілкувалися з очільником Дубівської громади Романом Троцюком. За його словами, щоб порозумітися, нещодавно організували зустріч з жителями села та очільником підприємства.
Ми зустрічалися із мешканцями, і він каже, якщо якісь є проблеми, то ви озвучуйте, і ми будемо проблеми вирішувати. Це було тимчасове явище, десь там полетіло один раз. Зараз, наскільки я спілкувався з власником, вони перевіряли, викидів немає. Ну, якщо вони звернулися в інспекцію, то інспекція приїде. Це дасть інспекція. Я не фахівець в цьому.
Більше того, представників підприємства Роман Троцюк називає соціально відповідальним бізнесом. Каже, що вони взяли на себе ремонт дороги у селі та за потребу допомагають місцевим із дровами.
І зараз власник сім фур привіз щебня для того, щоб укріпити узбіччя, бо там, ну, це не проблема власника, що ламається дорога. Вона там тонкий асфальт, не розрахована на таку вагу, тому що це дорога, ну, в село. Але підприємства мусять працювати і їздити. От, тому зараз там має бути ямковий ремонт в цій дорозі і вийшли з пропозиції, що укріпити узбіччя, щоб ширша була дорога. Вони і соціальну складовою, дрова допомагають людям. От зараз насосну станцію, ну, скажімо, де водозабір води, вони за свої кошти облаштовують, перекривають, утепляють. Тобто підприємство таке йде на співпрацю.